Привіт. Так, зараз поділимось і будемо переходити до як. Ну що, привітики, привітики. Поїхали. Була я в action і, але спочатку так, дещо інше. Взяла я на кита- китайському магазині у нас ось такий клей за півтора євро. Я не знаю, чи є, який він за добрий. Я хочу спробувати його для міні-будиночків. Тож, коли спробую, скажу, яка якість. Чи потрібно таке брати для міні-будиночків, чи ні. Поїхали далі. Взяла я знову кіндери. Чотири штуки, це буду відкривати окремо. Далі. Це з такого більш нецікавого, як завжди, цікаве в самому кінці. Вологі серветки. Вони завжди потрібні. Ось такий пакунок цукерок Рошен. Трішечки солоденького. Потім взяла я ось такий міні-мікрофон. Хочу спробувати, можливо, підійде для ефірів. На днях спробую з ним. Тож, будемо бачити, яка якість отакого міні-мікрофона. Далі. В action і я ще взяла ось такий клей. Він же теж схожий на П В А. Такий білий, білий рідкий. Далі саме цікаве це ось такі дві коробочки. Ось такий міні-будиночок, підставка для книг і різдвяний міні-будинок. Міні-будиночок. Тож, я відкриваю, я відкриваю спочатку цей, відкрию, можливо, я шортсом скину, щоб показати цікавіше, просто, ну, як, більш детально, що там є. Але розглянемо тепер. Я ж не могла витримати, подивитися, що там цікавого є. Тут у нас різні шнурівки, папір кольоровий для, це все для декору. Там будуть і ворота, і не те, що ворота, такий парканчик, різні дрібниці на стінах, квіти. Тож це все, це все для тих дрібниць, які повинні бути на стінах. І ось такий мох. Ну, він на, на наявності більш темніший, ніж на камеру. Далі, як завжди, бусини.
Є, є тут два грибочки, глечик і бусини різного розміру, різної форми. Тож, є ще у нас ось тут наждачка і кабель. Це підсвітка для будинку, для міні-будиночку. Це для мене одне з найважчих, що повинно бути. Оце на коробочці є ось частини, які треба будуть, будуть всередині і які треба зробити. І ось тут також грибочки, місток, квіти. Ось ця дерев'яна основа, яка потрібна. Це теж все пронумероване, все прописане, все, все готове, лише потім склеювати. Далі інструкція наша, наша книжечка, листочки для рослин, для квітів, які там повинні бути всередині. І ось такі листочки. Це вирізати і наклеювати, це повинна бути верхня поверхня книги, міні-книги, міні-будинка. Ось це інша сторона, така рожева з золотом. Грибочки, будиночки. Це на вікно. Це буде вигляд з вікна. Потім ось такий бік, один всередині, всередині. Давайте перевернемо. Ось такий. Тут повинно бути, все вирізається і тут вставляється вікно. І ось ця задня стінка теж ззовні. Ну і різні дрібниці, які треба вирізати. Будемо вирізувати, будемо склеювати, але це вже, напевно, не тепер. Ну і покажу сам будиночок, покажу, як воно тут коротенько прописано. Перелік всього матеріалу. Ось тут візок з квітами, двері. Ось таке дерево буде з лавочкою, ще одні двері. Там двері повинні бути одні наверху, одні внизу. Е, ще отакий міні-будиночок наверху буде. Ось такий. Це все треба буде всередину робити окремо, потім вклеювати. Ваза з квітами, з бусини, грибочки.
Місток. Да, з місточком треба буде погратися трішки. І ось тут пішла вже інструкція більш до будиночку. Не, не дрібниці саме, а саме порядок, порядок виготовлення цього будиночка. Міні, міні-будиночка такої собі підставки для книг. Спочатку йде один бік, всередині все вклеюється, потім під'єднується один бік. Привітик, привітик, Артур. Дно, підлога там, де буде річка. Ось. Це все буде одягатися в різну зелень. Ось так. Я чомусь думала, що тут буде справжня кора, а це просто папір. Ось такий дах міні-будиночку і ось ось це вікно, яке повинно, повинно потім класти треба. Ось так воно зсередини буде виглядати. Це з різних ракурсів і з підсвіткою. Ось такий міні-будиночок. Така собі підставка для книг. Кому цікаво, таке вже є схоже в Тіктоці. Там вже багато хто з наших вже його зробили. Я лише не придбала. Коли попалася хороша знижка на ось ці міні-будиночки. А тепер ось такий різдвяний. Я довго вибор... довго думала, брати, не брати, але я його дуже хотіла потім, потім хотіла, потім, ну, для мене було трішки дороговато, тепер знову знижка є. Тож, приступаємо. Це вигляд спереду міні-будиночка, це з підсвіткою. Тут дуже багато всього. Тут дуже багато всього кольорового, різної дріботи. Почнемо зразу з, з цієї книжечки матеріал. Ви просто перегляньте, ото скільки, скільки всякої дріботи є. Потім ось тут будуть різдвяні сірки, квіти різні зимові, е, лавочка.
Ялиночку прикрашати, ялинка вже, звісно ж, готова. Вказівник, сніговик, подарунки. Оце все треба буде, це все треба буде склеювати, ось такий візок. Все вирізати, склеювати і олень <laughs> з дроту. Пряничний домик такий. Там столик накритий. Ось на скринці гостинці. Це все одне вирізається, одне просто викладається, склеюється різдвяний віночок. І є ось там є на одному з листків є чорні такі різні фігури, то по них треба буде з, фор... з дротику виробляти різні форми для декору. Саме цікаве для мене це сходи. Не знаю чому, але саме сходи. Ось. Це пішли вже стіни. От. Стіни. Зовні. Зовні. Ще одна стіна зовні. От. Ні, це буде зсередини. Це буде зсередини ці віконечка. Зсередини, вибачаюся, зсередини. І ось тут уже сам кабель. Тут йдуть дві пальчикові батарейки, не круглі, як у інших, у інших будиночках. Ну і тут дах в кінці. І ось такий вигляд воно має без підсвітки. І ось з підсвіткою. Отакий міні-будиночок. Тут його розміри. Досить маленький, тому що він, тому що маленький, то тут багато дуже дрібних речей. Ялинка. Вона тут дуже прижата, я скоріше, можливо, поміняю ялинку на іншу, щоб було більш правдоподобно. Тут сніжок, досить, досить гарний сніжок. Те, що треба. Тут ось ці дротики підсвітка. Ще потрібно дістати дві батарейки пальчикові. Ось така кількість бусин для ялинки, для декору, для віночка.
Далі, ось тут у нас сніговик і оці всі скатертини, стрічечки. Оце все тут. Там є всередині сніговичок. Це два помпони склеєні, скріплені. Ось це вся дерев'яна основа, вся дрібота упакована окремо. Вся дрібота дерев'яна. Ось ця плівка прозора, це буде на дах, на вікна. Типу справжнього вікна. В іншому будинку там була плівка більш щільніша. Так, це два лише. Ну і от тут це треба ще спробувати витягнути. Ось ці всі різні вирізалки. Зараз я попробую це витягнути, тому що це тут дуже-дуже-дуже впритик за витягувати важко. Так, це ззовні. І ось цю дріботу треба буде вирізати і склеювати. І ось тут така ялиночка міні-міні-міні. Ну, це, можливо, буде листівка там теж буде. Ще одна стіна ззовні. І ось така дрібота. Це дашок, сходи з боків, зі сторін. Оце подарункові ось такі комплекти, подаруночки, які треба буде склеювати в вікно. Ось це стіна з середини і різна дрібота. Це все вирізати, це все склеювати. Головне, коли готувати, коли це все готувати будемо, головне не сплутати, що куди. Тому що краще взагалі-то спочатку вирізати всю цю дріботу, а потім уже ось це, ось ці великі частини і, і робити сам будиночок от листочки. І ось цей чорний шрифт, за який я казала, що по ньому треба буде дротик вигинати. Треба знайти круглогубці для цієї поробки, тому що без круглогубців це дуже важко буде зробити. Тож, отака мила дрібота. З такою милою дріботою треба буде повозитися, правда? Але Досить гарні міні-будиночки. Воно дуже гарне, але досить важкеньке, тож не знаю. Можливо, у мене нервів і не вистачить на, на ось цю всю дріботу. Ось це приклеювати. Ось це склеювати. Тож, так, ось це я закриваю. І будемо бачити, чи ми виберемо. Я дуже хочу інше робити, але ось цей, напевно, я відкладу поки що. Ось цей міні-будиночок. А ось між цим міні-будинком і зараз покажу ще секунду. Теж мені Christmas, Christmas. І між ось цим будинком я ще вибираю, що я буду до Різдва робити. Ось цей чи ось цей. Тому що мені подобаються обидва, а вибрати важко. І там, і там дуже багато гарної дріботи блистючої. Гарні цікаві речі. Привітики. Я вже показала. Я вже показала всі міні-міні. Дві. Ось такі міні-міні. І це, це я вже показувала. Я просто вибираю між ось цим і ось цим, що буде слідуючий після того, який я хочу. сімнадцять хвилин. Я, в принципі, хочу вже закруглятися. Показати показала. От такий ще маю будиночок. Чомусь воно нагадує мавку. Саме мавку. Не знаю чому, але мавку. Такий він казковий, з різними такими міні-будиночками всередині лісовими, грибочки, там різна така зелень, кора, все таке. Дякую за вподобайку. Ось такий буде всередині вигляд. Тож, це відкладаємо на потім.
А з цього будемо збирати. Може мені влаштувати голосування, які, хто за який будиночок. Я схиляюся більше по другому кругу. Я схиляюся більше до цього будиночка, хоча цей мені теж подобається. Я тобі особисто, особисто зараз покажу усі, всю цю дріботу. Так, давай спочатку. Я покажу по книжці, витягувати все не буду, там дуже багато дрібного. Лавочка, ялиночка, різні вказівники, подарунки, сніговик, ось така візок такий. Візок такий, різні, різні коробочки, різні фігурки, все таке новорічне, все таке святкове, але все воно дуже міні-міні-міні-міні-міні-міні-мішне. Ось сходи. Ось тут треба буде такі різні дротики викручувати, скручувати, робити ось такі віночки різдвяні на е, стіни, на дашок. Ось стіна. Це зсередини. Це всередині декорувати треба буде. Так, ось. Ось так воно буде приблизно збиратися. І от. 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 От таке воно. От таке воно цікаво. Дуже багато всього тут різно, різно, різної дріботи. Ось таке дві без світла і з підсвіткою. Повинна бути кольорова підсвітка. І для кольорової підсвітки треба ще знайти дві пальчикові батарейки. Так, тож будиночки показала. Все-таки. А чому саме на кухню? Диви, ось такий клей я взяла. І знову цукерки взяла, якими вчора хвалилася. Потім взяла ось такий клей. Вологі серветки, без них нікуди. І ще є одне взяла на пробу ось такий міні-мікрофон. Я не знаю, який він буде по якості, я хочу завтра перевірити. Тож, будемо бачити, Завтра сто відсотків вийду, щоб хоча б, по крайній мірі, перевірити ось цей міні, міні-міні мікрофон. Зачекай, зачекай. Я тобі можу запропонувати столик на кухню. Чи ось такий маленький столик влаштує? І влаштує, і чи влаштує тебе ось такий стілець на кухні, чи влаштує ось такий стілець на кухні? Який вибираєш? Такий чи такий? Взагалі-то ось цей стілець для вітальні, а ось це для кухні. Жартую. Чоловік хоче їх у камін викинути. Ці стільці. Тож, ото стільців нема, тут є лише лавочка у цьому червоному. І в тому, в тому, так, в тому, якому я хочу. Зараз знову на секунду. Ось це я хочу почати. Ось це я хочу почати, тож у цьому тут є і стільці, і столи, знову таке саме мімімішне, як було в минулому. О-о! Спасибо, Артурчик. А, а відьмочки сьогодні немає. Відьмочки сьогодні нема. <laughs> Так, Артурчик. Так що завтра вийду з алмазкою, покажу деякі новорічні картинки. Розпакуємо деякі новорічні. Попри ті, які я вже показувала з action, є ще інші варіанти, тож ось сьогодні все. Ось така дрібота сьогодні небагато. І пішла я склеювати другий будиночок. Тож, всім гарних вихідних, мирного неба і всім па-па-па-па.